А чому він мені не дозволяє повернутися? Ну можна ж повернутися, ну можна хоча б десь на Західній Україні бути, зняти там якесь житло. Я можу так само там бути, так само нічого не робити із своєї реалізації, але хоча б ближче, хоча б якось бачитися частіше, щоб це було. Ну, в мене серце не на місці, мене як, як обрізали отак просто і відвезли.
Угу.
І от я повернулася і стала на своє місце. Серце стало на місце, коріння війшло в землю. І це, це, це неймовірні відчуття. От коли ти намагаєшся просто пояснити людині, наскільки це важливо, наскільки це боляче отак там перебувати, ну, у різних людей по-різному, тому що ти сам розумієш, коментарі можуть бути з цього приводу. Ой, що їй там ще не подобається, вона там в Америці живе, в будинку, там басейн, ці діла. Та добре. Якщо для вас це щастя, це не означає, що для інших людей це так само.